Ахо, любі! Всім привіт! В мене виникло бажання трошки більше вам розказати про кайтен-сесію. Як працює кайтен-сесія і які питання ви можете вирішити за допомогою цього інструменту. Фінансові питання, здоров'я, партнерські відносини, кохання, відносини батьків та дітей, внутрішні питання до себе, до зовнішнього світу. Це все можливо вирішити за допомогою кайтен-сесії. За допомогою кайтен-сесії ми буквально переносимось в цей час, де наші болючі питання вже вирішені, де запит, з яким ми йдемо до атмолога, вже вирішено. Але попутно ми розбираємо програми, які не дають нам зайти в наше щасливе майбутнє. Це можуть бути родові динаміки, кармічні відносини, а також травми, образи, почуття вини, які ми набрали від моменту народження до тепер. Це все ми розбираємо та вирішуємо за допомогою інструментів та технік атмології.